Мандарини – незамінні новорічні атрибути. Посмакувати ними можна вже зараз, бо ринки та магазини переповнені ними. Яка ціна на мандарини та головне, чи безпечні вони? Ходімо дізнаватись. Один з центральних ринків. Підходимо до продавця, який працює тут майже 30 років. Каже, черги за мандаринами в нього постійно.
Есть 80 гривен, есть 100 гривен, есть 150 гривен, разные мандарины.
А в чому різниця?
Есть Турция, есть Испания, есть Португалия.
А які смачніше?
Испания.
Смачненькі, солоденькі мандаринки. Взагалі супер витрина, дуже гарні мандарини у вас. О, ви прям так.
Так, Попробуйте.
Супер. Це Іспанія, так?
Да.
Дуже смачні. Проте не всі покупці впевнені в якості ринкових фруктів. Олена, наприклад, мандарини купує виключно в магазинах.
Я люблю сама потрогати, бо на ринку буває таке, що накидають в пакети, а потім сюрприз вдома.
Ми порівняли ціни на мандарини в супермаркетах. Турецькі на ринку коштують 100 гривень, в супермаркеті 48 зі знижкою. Ринкова вартість іспанських – 150, в магазині ж 76 гривень. А ось скандально відомих єгипетських мандаринів, в яких виявили перевищену норму пестициду, нам знайти не вдалось. Небезпечні цитрусові потрапили в Київську область. У Державній службі з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів зазначили, що допустима норма хімії у тих мандаринах була вище норми у 33 рази.
В разі виявлення невідповідної партії з перевищенням вмісту пестициду буде з фахівцями Держпродспоживслужби вилучена ця партія із обігу і згідно чинного законодавства або повернута до країни, з якої вона експортувалася, або ж за рішенням оператора ринку вона буде утилізована.
До Дніпра отруйні мандарини не доїхали, кажуть у Держпродспоживслужбі. Проте, якщо після споживання фруктів ви все ж таки відчули дезорієнтацію, дратівливість, помітили погіршення пам'яті та концентрації, проблеми з мовленням, треба негайно звернутися до лікаря.